КривийРіг, Суми. Росія влаштувала справжній терор у цих містах. Там зруйновано будинки, десятки поранених та загиблі. Почалася низка трагічних ударів із Кривого Рогу. Вибухи пролунали у місті близько 19 години 12 березня. Згодом стало відомо, що росіяни влучили у багатоповерхівку. Частина будівлі зруйнувалася, обвалилися перекриття між поверхами та виникла пожежа. Це перші хвилини трагедії. Поліцейські отримують виклик про влучання в будинок і допомагають першим постраждалим. У деяких випадках, ймовірно, фіксують час настання смерті.
Турникет! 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 Давай! Распечатай. Быстро.
Мер міста повідомив, що є загиблі та поранені. Незабаром стався другий вибух. Прильот також був до будинку, втім вже на іншому кінці міста. Росіяни влучили у багатоповерхівку у районі Східний 1 та у п'ятиповерхівку у Металургійному районі. Там розгорнули штаби допомоги постраждалим. Станом на сьогодні відомо про 5 загиблих. Від тяжких травм у лікарні померла 47-річна жінка. Також з-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. Завтра, 14 березня, у Кривому Розі оголошено про траурний день за загиблими. Також понад 40 людей поранені, серед них двоє дітей, 8 осіб залишаються у лікарні міста, п'ятеро з них у тяжкому стані. У людей осколкові поранення, переломи та ушкодження внутрішніх органів, повідомляє гендиректор медустанови.
Це постраждали така масова політравма, де є ураження і черепно-мозкові, ураження внутрішніх органів.
Ракета повністю прошила восьмий поверх одного з будинків, розповідає мешканець сусідньої багатоповерхівки. Каже, до його балкона долетів шматок бетону.
Ото на восьмому поверсі залетіло, а з тої сторони вилетіло. І оцей бетон до мене аж врізався туди, пробив бокову стінку.
Публікують місцеві жителі і відео диво порятунку. Одну з сімей захистила ковдра, що висіла на балконі. У ній залишились більшість уламків, які вилетіли з вікна після прильоту. У ліжечку під час вибуху спало одномісячне немовля. І хоча родина зараз у лікарні, їхньому життю нічого не загрожує. Олена, мешканка зруйнованого будинку, каже, встигла побачити лише помаранчеве небо, а потім було два вибухи.
Открываю глаза, воздух вдыхаю в себя, и единственное, что успела посмотреть в окно и увидеть небо оранжевым горит, два хлопка каких-то сильно глухих, громких. Я не разобрала, я сразу побежала в коридор.
Потом за мной бабушка побежала. Открыли двери. Соседка плачет.
Інша місцева мешканка розповідає, почула вибух, коли їхала з роботи. Куди саме прилетіла ракета, дізналася, діставшись додому.
Коли приїхала сюди вже додому, стала біля АТБ, побачила це полум'я в сусідньому домі. Горів восьмий, сьомий поверх. І ще було темно, ще не було дуже видно, як оце там все повилітало, всі вікна. Коли зайшла додому, у мене теж квартира, вибитий весь балкон, міжкімнатні двері повипадали.
Деякі мешканці Кривого Рогу, дізнавшись про вибух, одразу їхали на допомогу родичам та друзям.
Коли подзвонила до Наталії, то вона розповіла, що в неї біда, дитинка трішки поранена, вибиті всі вікна, двері, ну, тобто квартира наразі непридатна зовсім для життя.
Але на Кривому Розі росіяни, на жаль, не зупинилися. У ніч на 13 березня били вже по багатоповерхівці у Сумах, але вже за допомогою шахедів. Один із дронів влучив до п'ятиповерхового будинку. Знищено цілий під'їзд. Пошкоджено понад 30 квартир, половину з них повністю зруйновано, повідомили у Сумській ОВА. Сьогодні вранці з-під завалів дістали тіло загиблого, понад 10 людей вдалося врятувати. 8 із них отримали травми різного ступеня тяжкості. У руїнах будинку можуть залишатися ще люди. Попередньо близько 3. Станом на 15:30 рятувальники продовжували розбирати завали.
Біля будинку, куди вночі влучив шахед, тут досі тривають розбори завалів. На жаль, сьогодні є люди, які постраждали.
Через обстріли, що почастішали, до кінця тижня школи та дитсадки міста працюватимуть дистанційно, повідомили в мерії Сум. Напередодні росіяни завдали удару по навчальному закладу в Охтирському районі Сумської області. У цей момент у укритті були діти. На щастя, ніхто не постраждав. Але всі попередні атаки говорять лише про одне: основною метою для Кремля залишаються мирні люди, а не військові об'єкти, як каже влада РФ. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.